Просвітницький тур «Відверті зустрічі зірок з протидії булінгу» триває. Це не просто розмова, а важлива суспільна місія. Саме тому вже другий рік поспіль у Києві проходять заходи, які мають на меті об'єднати дітей, батьків, вчителів та відомих медійних особистостей у боротьбі з дитячим насиллям.
Я колись працював заступником керівника ювенальної поліції України. Це поліція, яка займається у справах дітей всієї України. І з того часу в мене залишилася така ідея створення мобільного додатку із реагування на факти булінгу. І з того часу, коли я побував службу ніс іменно в ювенальній поліції, в мене зародилися такі ідеї, і мій проект «Мої безпечні друзі», створення мобільного додатку, і ці проекти для того, щоб розробити і втілити цей механізм. Я вважаю, що він дуже дієвий, і ми колись все-таки його реалізуємо, знайдемо партнерів. І тому зараз це іде просто як тур просвітницький, він іде роз'яснювальний, але з часом ми шукаємо партнерів і зробимо саме застосунок, мобільний додаток, який буде дієвим механізмом у вирішенні проблем булінгу.
А чи плануєте ви тури по інших містах України?
Звісно, що так, але потрібна дещо підтримка наших партнерів і місцевої влади. Цей тур відбувається за підтримки саме Київської міської ради. Вона надає нам безкоштовну можливість використання приміщень. Вони задіють апаратури, тому ми ці заходи проводимо саме в місті Києві.
Організатор туру Ігор Буранов та громадська організація «Мої безпечні друзі» спільно з Департаментом освіти і науки К М Д А долучилися Національна академія внутрішніх справ та інші партнери. Проєкт став важливим суспільним явищем, що виходить за межі столиці та викликає великий інтерес серед громадськості.
Кожен артист то є е, людина, яка а, впливає на покоління, е, і покоління до них прислуховується. Це дуже важливий ще момент відповідальності артистів е, і блогерів, які зараз е, ну, якось е, а, роблять акценти на а, якісь дії, такі, які а, впливають на, наприклад, для покоління. Тому я вважаю, д- дуже важливо для самих дітей такі івенти, як ось цей, і для блогерів і артистів, які бачать е, е, очі цих дітей вживу, і що в них теж десь е, може відкладається е, саме питання, що я е, е, даю для своєї аудиторії. І, звісно ж, е, діти, які розуміють, е, чують історії м, е, е, блогерів і артистів в їх проблематиці цього булінгу. І це працює в, в дві сторони.
Фінал туру відбудеться вісімнадцятого лютого, а поки заходи проходять у різних районах Києва, даруючи дітям не лише знання, а й позитивні емоції, мотивацію та віру у себе.
Я знаю, як ти дихаєш і як ніяковієш, як посміхаєшся і як в мене ти сильно віриш. Ти робиш мене сильним, а я люблю твої слабкості, давай назавжди і до старості. Я по крихкому льоду всі слова, що була поруч.
Тема булінгу нині максимально актуальна. І щоб протидіяти цьому ганебному явищу, об'єдналися ті, до кого діти тягнуться та прислухаються найбільше. Зірки, блогери, лідери думок та кумири мільйонів. Амадор Лопес, Влад Дарвін, Мама Ріка, Діма Прокопов, Люся Кава, М'ята, Анка, Окс, Софія Нерсисян, Артем Котенко, Анна Вінкс, гурти «Очі в очі», Анна Марія, Аморе Твінс, Сістер Мікс, Дубки та багато інших артистів.
Чи стикався ти з хейтом е, в реальному житті та, звісно ж, хей- хейтом в інтернеті?
Е, в реальному житті ні, але в хей... з хейтом в інтернеті я стикався дуже багато, коли почався нацвідбір, коли дізнались люди, що я в фіналі, і почули мою пісню, дуже багато хейту навалилося, так можна сказати. Е, і, напевно, з фіналістів, з фіналістів нацвідбору хейтили більше всього мене. Звісно, перший тиждень це було, ну, прям до істерик, але потім я, ми поспілкувалися з батьками, нам допомогла Світлана Тарабарова, музичний продюсер, е, Євген Кот, продюсер, вся команда, Аня Тулєва, всі допомогли і поборов. І зараз я на це не звертаю уваги.
Ми не зважаємо на критику, ну не те, що взагалі ми не зважаємо, ні, ми працюємо просто над собою кожного дня і тому е, стараємося бути...
Взагалі.
Е, ти можеш бути краще лише... Е, З посмішкою. Ні, ні, ні. Е, ти все життя е, ти стаєш кращим, виключно опираючись на себе. Ти не можеш бути кращим за когось. Е, ми е, тільки ростемо е, виключно зі свого досвіду. Тому, ну, наприклад, в минулому році ми були на такому етапі, наступного року ми будемо на наступному. Але ми не можемо ні з ким е, конкурувати, тому що кожна людина по-своєму індивідуальна.
В школі стикалася, але справлялася, підіймалася і йшла далі. А у тебе, Женьок?
Е, я вам скажу так, я вже це казав неодноразово, точніше, другий раз зараз буду казати. Е, те, що з булінгом стикається дуже багато людей. Але якщо ви стикаєтесь з булінгом, повірте, це не просто так. Ви маєте це пройти і стати краще. Let's go!
Я стикалася одинадцять років із булінгом у своїй школі. Ані, не падай, будь ласка. <laughs> Аню ця новина спантеличила щойно. А, от, і, ну, всі мої однокласники мене просто ненавиділи, і вчителі також, тому що в нас клас поділявся на чорних і білих, багатих і бідних. І, ну, типу, на багатих і бідних я маю на увазі, е, типу, бізнесмени і не бізнесмени.
Ну, да, да. Ого.
Тому це було завжди дуже якось, ну, складно. Це було одинадцять років мого пекла, <laughs> грубо кажучи, тому я зараз...
А зараз вони де? <laughs> А де ти? Закінчуємо інтерв'ю.
Я не можу сказати, це нецензурне слово. <laughs> От, тому е, ніколи не здавайтесь, завжди вірте в себе. У мене була шалена підтримка, це моя мама. І е, я все життя мріяла виступати на сцені, ось так потрошку <laughs> це роблю. От, тому е, булінг і хейт, ну, це все роблять люди, які дуже, насправді, емоційно слабкі, невпевнені і з комплексами.
Не впевнені, да, не впевнені в собі.
Мені здається, що зараз всі українські артисти отримують багато хейт від тої країни, яку навіть не хочеться зараз називати. Тому, звичайно, є, але мене це не бентежить. А від наших українців я отримую стільки любові і кохання постійного, тому, мені здається, це перекриває все. І взагалі не треба думати про хейт. Треба думати про щось добре, гарне. Це, мені здається, і є успіх.
Та що б ви порекомендували людям, які стикаються, наприклад, з хейтом, негативом, критикою у їхніх життях?
Я точно не хочу радити не звертати на це увагу, тому що це неправильно. Кожна людина думає, що мене хейтять, а, мабуть, я неймовірна. Це не так. Треба просто слухати тих людей, яким ви довіряєте, які точно вас люблять, які мають якийсь досвід в чомусь. Якщо ця людина чогось досягла в чомусь, і вона вам дає пораду, то треба прислухатись.
І, звісно, куди без блогерів? Нині зірки соцмереж чи не найбільше впливають на молодь. Пропагуючи протидію дитячого насилля, вони виконують свою соціальну місію.
Я стикалась, ну, е, я просто така, ну пусть там булять мене, мені все одно, ну пусть там щось роблять, все, мені пофіг. <laughs>
Ну, все одно було якось складно.
Ну, бувало, але це вже привикаєш так з часом, коли ти становишся такою медійною лічністю, ось так.
В мене в школі було булінгу дуже багато. Ось, але на сьогоднішній день е, я хочу побажати дітям, щоб вони м, були більш осознані, тобто, щоб вони розуміли, що вони один для одного підтримка, а, опора, вони е, разом можуть йти до мети. А Якщо хейтити один одного, ну це ні, ні, ні к чому хорошому, так скажу, не приведе. Ось тому булінг — це погано, і я як блогер це знаю більш за всіх.
Коли мене питають, кажуть люди, що от мене там хейтять, і я так розстраюсь через це. Я думаю, боже, як це може бути? Тобто я не розумію, як можна розстраюватися через те, що якась непонятна яка людина, яку ти не знаєш, яка тобі не платить гроші, яка не має вплив на твоє життя, то мені абсолютно байдуже. І нічого поганого мені цей хейт не приніс. Ну, дійсно, вони мені тільки підіймають ще мою популярність.
Булінг – це погано, ми кожен раз це говоримо, і це так і є. Якщо діти будуть друг друга буліти, то з дитинства будуть травми, а ці травми, вони, ну, майже невиліковні. Я вважаю, що треба ем, позбавитись цього у коріння.
А чи стикаєтесь ви з хейтом у соцмережах і як ви на це реагуєте?
Так, стикаюся, але я ніяк не реагую. Е, як кажуть, <laughs> не трогай гівно, воно воняти не буде.
Звісно, головні медіапартнери заходу – це наша дитяча телевізійна академія, тридцять третій канал Kids. Юні журналісти постійно працюють на заходах і показують приклад одноліткам, як можна успішно опановувати улюблену професію вже зі шкільної лави. Також підтримали просвітницький тур «Стильне радіо Перець еф ем». Наразі, окрім основних заходів, усі готуються до фіналу, на якому підведуть підсумки і організують максимальне видовищне шоу. Не пропустіть! тридцять третій канал Kids спеціально для тридцять третього телеканалу.